Добрий вечір. Хочу вам показати отаку красоту. Один пакетик, другий пакетик. Тут це гіацинти. Тут три кольори. Дивіться, пише шість штучок. По два кольори кожного. Дивіться, такий колір, темно, темніший, фіолетовий такий і білий. Дивіться, яка красота. Гляньте. У мене вдома є, але в мене вдома розовий і білий, вроді би. Да, розовий і білий в мене. От. А в цьому пакетику, гляньте, ну, вишневий, жовтий і от такого кольору. Тоже шість штучок, по два кольори кожного сорту. Дивіться, які великі цибулини. Бачите? Це моя внучка йшла з школи, зайшла в магазин і бабусі купила. Приїду додому, посажу. Дуже цікаво, хочу посадити. Незвично. Надивилася. От. Але дивіться, ну, я таких, отакого кольору я ще ні разу не бачила. І такого кольору не бачила. І такого світло-жовтого не бачила. Гляньте, які кольори. Даже не знаю, що це за країна, не вмію по такому читати. До нас в Україну везуть із цього, з Голландії, а це не знаю, що це таке. Преміум, ну преміум, але ж, а ну, преміум продукт, але що це таке? Яка країна? Ну, яка не є, але красота. Якщо це правда, і вони пофасували кожного отакого красивого кольору, то ви уявляєте, яке воно буде. Я буду садити отут, де в мене ялинка ця велика росте. Гляньте. Приїду додому і зразу відпочину, і на другий день посажу. Я вже буду в понеділок вдома. Сьогодні п'ятниця, ні, сьогодні четвер. П'ятниця, завтра я відпочиваю. Оце все, що я тут трошки пробігала. Ах, сьогодні дощ іде. Дощ іде цілий день. Щоб ви побачили, який був дощ. Я пішла до участкового лікаря свого. Назад я не могла вийти. По дорозі все бігло. Тут е, оце місце, де ми живемо, так? То воно таке під наклоном. І всі вулиці ідуть, ідуть, ідуть і в море.
Ой, капець, що було. Така злива була, гримнуло, блиснуло, як почало. Ну, то таке, я намочила взуття, намочилася вся по коліна. То прийшла, все себе зняла і кинула машинку сушильну, ой, стиральну, потім сушильну. Добре, хоч сушилка є, бо я не знаю, що було б в таку погоду, де було б його сушити. Отаку красоту мені подарила моя внучка Настя. Ото добре мать внуків. У мене п'ять внуків. І всі дуже-дуже-дуже хороші. Ну, всі прямо дуже хороші. Моєму старшому внуку двадцять сім років. А сама менша внучка в мене, оце було двадцять четвертого вересня, сімнадцять років. Оце вона мені Настя подарила. Люди, яка красота, гляньте тако здалека. Я уявляю їх, як вони будуть цвісти. Я їх посажу не в землю, але в ящик. Посаджу в ящики, щоб воно було так, знаєте, рівненько, отак, отак, о. Це я закачала скатерть і оце з них я насмітила. Ну, тому що ж корінчики, бачите, тут з дирочками торби. Ну, нічого, зараз витру. Отаке, така краса. Будемо ждати на слідуючу весну, вони ж дуже рано цвітнуть тут. Побачимо, що воно з цього вийде. Чи будуть такі кольори, отакі красавчики, чи наложили всіх одинакових. Ну, по цибулинах видно, що різні, знаєте. Бачите? По цибулинах видно от дві темних, слухайте, три одинакових, одна ще інша. Ну, побачимо, побачимо. Поки що красота, я дуже довольна, а тим більше ще довольніша, що це подарувала внучка. Ну все, пока-пока. До зустрічі на Україні.